Микола Гриценка. Це молодший лейтенант, позивний «Одеса», начальник штабу 4-го батальйону оперативного призначення «Сила свободи» бригади наступу «Рубіж». Пане Миколо, раді вас вітати з новорічними святами. Вітаємо і розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на тій ділянці фронту, де ви несете службу, і чи вдалося бодай якось відзначити прихід нового року?
Доброго ранку, студія, доброго ранку, любі глядачі. Зараз ми стоїмо на Сіверському напрямку. Активність тут доволі висока, противник дуже активізувався за останній час, намагається проводити наступально-штурмові дії в нашому районі. Поки що абсолютно безуспішні, несе величезні втрати, але своїх спроб не полишає. Новий рік ми відсвяткували, як і всі військовослужбовці, зараз на передній лінії. З чаєм, печивом, тихо. Дякую.
Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, більше про сам характер цих штурмів з боку противника, як вони нині висуваються, чи застосовують техніку, як виглядає поле бою?
Станом на зараз противник активізувався більшості малими групами, малими штурмовими групами діє, намагається проходити в центри бойових порядків за рахунок того, що ділянка фронту дуже велика, не всі зони спостереження перекриваються спостереженням з ґрунту, користуючись поганою погодою, коли наші дрони не літають, намагаються входити знову ж таки в бойові порядки, діяти малими групами. Зараз це у нього не дуже успішно виходить, також намагається застосовувати техніку, але не так, як ми бачили це раніше, великі колони броньованої техніки, а більше це квадроцикли і легкові автомобілі, які вони там десь обшивають, перероблюють трохи, знімають з них двері. І от на такої техніки намагаються приблизитись максимально близько до нашого переднього краю, висадити піхоту, і піхота вже безпосередньо веде стрілковий бій перед позицією. Але наші хлопці, бригади «Рубіж», мужньо, хоробро сидять, як хижаки, чекають, коли до них вийдуть ці орки, щоб нанести їм ураження якомога сильніше, завдати йому якнаймога більше втрат.
Угу. Пане Миколо, а з чим ми увійшли у 2025 рік в плані ресурсності, якщо підбивати підсумки року минулого, що було тоді і що маємо зараз в плані того, чого бракувало на фронті раніше, зараз уже цього вдосталь. Розкажіть, будь ласка, такий короткий аналіз.
Ну, в цьому році, я впевнений, як і в минулому, найбільша проблема, одна із найбільших – це боєприпаси в першу чергу. От ми підводили підсумки, буквально за останній місяць по нам було використано противником зі сторони противника більше 1500 скидів з дронів, майже 1000 обстрілів з різних видів озброєння, тобто це більше 10 тисяч боєприпасів випущено тільки по нашій зоні відповідальності, ну і там близько 20 кабів, це тільки за місяць, майже по кабу в день. У противника дуже велика активність його артилерії, і нам немає чим на неї відповідати. Ми намагаємось відповідати за допомогою дронів, Піднімаємо їх там з ретранслятором, щоб наносити ураження по артилерії так ефективно, як артилерійський вогонь, який розрахований на контрбатарейну боротьбу. Друга проблема зараз з тими погодніми умовами, які зараз є, це логістика. Дуже складна логістика, противник постійно мінує шляхи підвозу-підвозу, дуже швидко виходять із строю автомобілі. Автомобіль зараз це не про підвоз БК в більшості, а про врятоване життя чогось сина, чогось батька. І за рахунок того, що зараз дорог їх немає абсолютно, це просто купа бруду, по якій намагається плисти цей пікап. За рахунок цього зараз дуже складна логістика, так.
А пане Миколо, от ви кажете про автомобілі. Противник FPV-дрони часто нині використовує? Чи є мінування основною такою проблемою, через яку логістика ускладнюється, на превеликий жаль? І як відбувається це мінування? Вони з дронів скидують і якось дистанційно це роблять?
По мінуванню в основному, да, це вони здійснюють з дронів, штатними боєприпасами, тобто у них виробництво інженерних боєприпасів, мінувань протипіхотного, мінування проти техніки, у них воно постійно виробляється, у них постійно є запас цього. Загружають в дрони, там близько, якщо знаєте, такі міни, як ліпісток, близько 14 цих мін вкидають на маршруті. Машина від цього не вибухає, але колеса в неї виходять зі строю, машина вже нікуди не може їхати по болоту цьому. Ну і просто в більшості логістики ми намагаємося здійснювати в темний час пори. На ранок противник бачить, що стоїть машина і вже знищує її своїми FPV-дронами. Під час логістичних маршрутів FPV-дрони не такі часті, як це було раніше. За допомогою нашої системи РЕБу, ешелонування РЕБу, ми намагаємося з цим боротися і доволі ефективно станом на зараз боремося, поки противник не починає використовувати там інші частоти або оптоволокно, FPV-дрони з оптоволокном, проти яких РЕБ не діючий.
Угу.
От зараз основна проблема – це мінування. І окрім дронів, мінування з дронів, у них досі є штатні боєприпаси для РСЗО, які можуть розсипати по великій площі ці інженерні боєприпаси.
Ким зараз представлений ворог? Наскільки він ефективний досі, можливо, втомлений, і що його мотивує йти в бій?
Взагалі складно сказати, дивлячись на останні штурмові дії, це просто щось з чимось. Вони йдуть, я не знаю, чим їх обкалують, що їм такого дають їсти. Може йти група, 7 орків, трьох із них скосить там наш якийсь кулемет, всі інші подивляться на тих, хто лежать, просять допомогу, ніяк не відреагують і підуть далі продовжувати наступальні штурмові дії. Тобто Ну, це не людські ніякі показники. Тобто вони не здаються в полон, вони не хочуть здаватися в полон. Тобто можемо взяти одного орка, оточити його, казати: давай, здавайся в полон, поміняєшся, поїдеш додому. Він бере гранату і підриває себе. Тобто наскільки їм промивають мізки, що ми там якісь нацики чекаємо, їх будемо мучити, що вони не хочуть взагалі ні в полон здаватися, ні ніяких перемовин вести в плані, що, типу, ми здамось, дайте нам, типу, жити.
Угу. Цікаво насправді, що їм говорять, тому що ці випадки, про які ви говорите, вони не поодинокі. Ми з абсолютно різних ділянок фронту від військових чуємо щось схоже, що от надзвичайно бояться окупанти здаватися у полон і просто вибирають таку долю підірвати себе гранатою і зробити усе можливе, щоб не потрапити. Це дуже дивно, враховуючи ті умови, які надає українська сторона відверто, тому що з російським полоном це абсолютно ніяк не можна навіть порівнювати, але такими є конвенції, яких Україна дотримується.
Так.
Пане Миколо, на сам кінець розкажіть, будь ласка, про потреби нині ваших побратимів, чи є автомобілі все ж таки такою першою необхідністю, і чи, можливо, на щось зараз збираєте кошти, можете поділитися інформацією.
Так, прошу всіх доєднатися до нашого збору, знову ж таки, на автомобілі. Я повторюю, це не про комфорт, це не про поїздки, це про врятовані життя. Це про врятоване життя чогось сина, чогось батька, якого вивезуть, встигнуть вивезти і надати першу медичну допомогу. Зараз ми збираємо на декілька таких пікапів, які нам необхідні, просто необхідні для виконання бойового завдання більш ефективного, для того, щоб ми продовжували стояти на своїх рубежах, не відходити. Тому всіх прошу, дуже прошу доєднатися до нашого збору бригади «Рубіж», а також слідкувати за нашими подальшими зборами в наших соціальних мережах.